Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила величеньку закупку в АТБ і була в м'ясному магазинчику. Зараз покажу, що купила. У м'ясному магазинчику купила чотири гомілки на супчик, доволі крупні такі були у них. І нарешті була печінка куряча. Купила аж цілий кілограм, бо кілька днів хотіла купити, а її розбирали швидко. В цьому магазині, магазині вона дуже хороша. З половини хочу зробити печінковий паштет. До речі, цей рецепт є на моєму каналі. Кому цікаво, можете подивитись, паштет виходить дуже-дуже смачний. А половину просто протушкую у сметані. Разом м'ясні покупки вийшли мені на сто п'ятдесят п'ять гривень. Їх в сторону приберу, а можливо навіть все приберу. А тепер покупочки за АТБ. Набрала овочів, фруктів усі в одну ось таку, в один мішечок ось такий, який теж в АТБ купила колись. Одну перчину купила, буду по черзі показувати і підписувати ціни. Одна перчинка, одна морквинка, теж на паштет треба, у мене тільки на супчик були. Так, одна цибулина доволі крупна. Що у мене тут іще? Два помідорчики на салатик. І чотири мандаринчики. До речі, мені вчора в коментарях підписниця або глядачка писала, що у них з'явились мандарини дешевші, але дуже кислі. Напевно, що у нас те саме, бо вони стали дешевші. Ті коштували сімдесят дев'ять гривень, а ці п'ятдесят чотири, здається. Вони якогось незвичного жовтого кольору, не оранжеві. Тепер подивимось, може у нас теж кислі, але для нас це не проблема, синочок любить кисле, а мандарини я в основному для нього купую, він любить. Тому ось такі овочі, фрукти. Купила нарешті масло, ось це делюкс, хочу дуже його спробувати. І глядачка мені написала, що полюбляє таке масло, що воно хороше. Взяла солодковершкове, поки на знижках, якраз нагода спробувати. Ось такий сир голландський. Зараз і інші сири на знижках, але синок їсть тільки ось цей, тому купила цей, роблю бутербродики зранку. Так, сметанку, це щоб печінку потушкувати, маленьку упаковку купила, злагода п'ятнадцять відсотків. І купила ще курочку ось таку, стегна, вони будуть придатні до вісімнадцятого жовтня, і якраз я встигну їх приготувати. Епікур. Сподобалось минулого разу, запікала з картоплею, дуже смачно виходить. Соковито, смачно.
Молочка упаковку купила такого, як зазвичай беру від своєї лінії. І взяла спробувати, побачила, що є, не знаю, може вже давно в продажі є в А Т Б, ось такий паштет з печінки тріски з ікрою. Це не сьогоднішні знижки, а просто на знижках. Ну, дуже цікаво, що за паштет. Хочеться спробувати, тому купила. Серветки, які я хотіла купити, мої косметичні, їх не було. Уже розібрали на знижках. Були ось такі серветочки, звичайні, Рута. Але вони непогані, купила одразу дві упаковки, бо знижка дуже вигідна. Без знижки двадцять вісім, здається, а на знижках там сімнадцять з копійками за упаковку. Так, тепер солоденького. Набрала солоденького вже на знижках багато. Печиво мультикейк Рошен зі смаком полуниці. Далі два полюси, теж сьогодні знижка. Не могла пройти, не взяти. Ще ось таку шоколадку Міленіум. Там всі шоколадки Міленіум на знижках сьогодні. Я взяла ось таку білу з кокосом та мигдалем. Печиво до чаю від своєї лінії, теж вигідна ціна була. Ось таке печиво, хрумтик маковий від Ярич. Це теж сьогоднішні знижки. Ось це без знижок Марія, але мені потрібно буде, в садочок сину даю. Там їм дають на перекус діткам. Дві упаковки одразу. Так, і ще булочку купила. Українську. Вона така невеличка, тут двісті грамів. І набрала пастили. Сказали мені, що можна брати скільки завгодно в руки товару акційного, то я набрала аж шістнадцять штук. Ну, вже одну синочку дала. От, е, ціна дуже вигідна. Без знижки дванадцять сімдесят, а за знижкою там вісім з копійками чи вісім дев'яносто. От, то я нагребла шістнадцять штук цієї пастили усіх смаків. І, до речі, була іще пастила, не розібрали. І ось такі хустинки, це без знижечок, просто купила в рюкзак, зручний формат. Ще купила батон від Цархліб, вершковий, такий, як зазвичай беру. Здається, це все. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!